Привіт, всіх вітаю! І порада для вас на цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Порада для вас на новий тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Обирайте свій варіант. Їх буде три. Перший, другий і третій. Обирайте. Перший варіант. Порада для вас. По плану у вас якась подорож, дорога, дальня, ближня, поїздка, відрядження, планування відпустки. І також будьте обережні за кермом. Другий варіант. Що у вас? У вас прям такі активні дії, ви прокинулися сьогодні, і у вас стільки сил, бажань щось робити, бажання здобувати перемогу тільки вперед. Тому що тут ось я хочу щось зробити, і щоб це принесло мені перемогу. І третій варіант – дев'ятка жезлів. А у вас якесь погане самопочуття може бути на цьому тижні. Я би порадила сходити до лікаря, здати якісь аналізи, пройти оце все, попіклуватися про себе та про своє здоров'я. Тому що, бачите, як щось болить. Щось болить, а що не знаю. Якось таке почуття, або можете якийсь вірусняк підхватити, треба буде полежати, відпочити. Ну, такий стан, знаєте, нема сил, немає сил, немає настрою, все дістало, все вже надоїло. Ну, ось, ось так.